Книга Вихід, глава десята. І сказав Господь до Мойсея: «Увійди до фараона, бо я зробив запеклим серце його та серце рабів його, щоб показати ці ознаки мої серед нього, і щоб ти розповідав вуха сина свого та онука свого, що зробив я в Єгипті, та про ознаки мої, що вчинив я серед них. І ви будете знати, що я Господь». І ввійшли Мойсей та Аарон до фараона, та й сказали йому: «Так сказав Господь, Бог євреїв, аж доки ти будеш відмовлятися впокоритися передо мною. Відпусти мій народ, і нехай вони служать мені, бо коли ти відмовишся відпустити народ мій, то ось я завтра спроваджу сарану на твій край. І покриє вона поверхню землі, і не можна буде бачити землі. І поїсть вона решту вцілілого, позосталого вам від граду, і поїсть вона кожне дерево, що росте вам з землі. І переповняться нею доми ваші, і доми всіх рабів ваших, і доми всього Єгипту, чого не бачили батьки ваші та батьки батьків твоїх від дня існування їх на землі аж до сьогодні». І він відвернувся і вийшов від фараона. І сказали раби фараона до нього: «Аж доки це й буде нам пасткою? Відпусти цих людей, і нехай вони служать Господові Богу своєму. Чи ти ще не знаєш, що знищений Єгипет?» І повернено Мойсея та Аарона до фараона, а він їм сказав: «Ідіть служіть Господові Богові вашому, хто та хто піде». І відповів Мойсей: «Ми підемо з молоддю нашою та з старими нашими, з синами нашими та з дочками нашими, з дрібною нашою худобою та з великою нашою худобою підемо, бо в нас свято Господнє». А він відказав: «Нехай буде так Господь із вами, як я відпущу вас і дітей ваших. Та глядіть, бо щось лихе перед вами. Тож нехай ідуть самі чоловіки та й служіть Господові, бо того ви бажаєте». І вигнано їх від лиця фараонового. І сказав Господь до Мойсея: «Простягни свою руку на єгипетську землю сараною, і нехай вона найде на єгипетський край, і нехай поїсть усю земну траву, усе, що град позалишав». І простяг Мойсей свою палицю на єгипетську землю, і Господь навів східній вітер на землю цілий день той і цілу ніч. Настав ранок, і східний вітер наніс сарани.
І найшла сарана на всю єгипетську землю, і залягла в усім єгипетськім краї дуже багато. Перед нею не було такої сарани, як вона, і на ній не буде такої. І покрила вона поверхню всієї землі, і потемніла земля. І поїла вона всю земну траву та весь плід дерева, що град позоставив. І не зосталось ніякої зелені ані на дереві, ані на польовій рослинності в усім єгипетськім краї. І поспішив фараон покликати Мойсея та Аарона, та й сказав: «Згрішив я Господові Богові вашому та вам. А тепер пробач же мій гріх тільки цього разу, і помоліться до Господа вашого Бога, і нехай тільки відверне від мене цю смерть». І він вийшов від фараона й молився до Господа. І повернув Господь західній дуже сильний вітер назад, і він поніс сарану та й укинув її до Червоного моря. Не позосталась жодна сарана в усім єгипетськім краї. Та Господь учинив запеклим фараонове серце, і він знову не відпустив Ізраїлевих синів. І сказав Господь до Мойсея: «Простягни свою руку до неба, і станеться темрява на єгипетській землі, і нехай буде темрява, щоб відчули її». І простяг Мойсей свою руку до неба, і сталася густа темрява по всій єгипетській землі три дні. Не бачили один одного, і ніхто не вставав з свого місця три дні. А Ізраїлевим синам було світло в їхніх садибах. І покликав фараон Мойсея та й сказав: «Ідіть, служіть Господові, тільки дрібна ваша худоба та ваша худоба велика нехай позостанеться. Також дітвора ваша нехай іде з вами». Та Мойсей відказав: «Дай в наші руки також жертви та цілопалення, і ми спорядимо жертву Господові Богові нашому. І також худоба наша піде з нами, не зостанеться ані копита, бо з нього ми візьмемо на служення Господові Богові нашому. Бо ми не знаємо, поки прибудемо туди, чим будемо служити Господові». І вчинив запеклим Господь фараонове серце, і він не хотів відпустити їх. І сказав йому фараон: «Іди від мене, стережися, щоб ти не бачив більше лиця мого, бо того дня, коли побачиш лице моє, ти помреш». А Мойсей відказав: «Так сказав ти, я більш уже не побачу лиця твого. Амінь.